Люди, які говорять, що тисяча доларів – це не зарплата. Де ви всі працюєте? Таке враження, що навколо всі мільйонери, їй богу. Інтернет – це поле для пізд... Я працювала за п'ять-шість тисяч, інколи менше отримувала, швейна фабрика. А я, до речі, трошки не зрозуміла, п'ять-шість тисяч, я так розумію, не доларів, а типу п'ять тисяч гривень. Але це, мабуть, дуже мало. До речі, хто працює на швейній фабриці? Можливо, ви скажете, скільки ви отримаєте, отримуєте, якщо не секрет. Тому що п'ять-шість тисяч, ну це прям дійсно дуже мало. Тисяча доларів – то не зарплата. Можна жити вже нормально і не відмовляти у подорожах, покупках, розвагах, хобі, якщо на одну людину п'ять тисяч доларів. Так, але питання тут було в тому, де знайти таку роботу. Окей. Щоб мати більше тисячі доларів, треба або красти, або працювати понаднормово. Поодинокі варіанти, де мають по три-п'ять, не беремо в рахунок, деякі взагалі мають двісті-двісті п'ятдесят євро. Я, до речі, не згодна в плані красти, тому що тисяча доларів, по суті, це невеликі кошти, щоб красти. Тобто ви переведіть, скільки це зараз, скільки сорок, ну десь, грубо кажучи, да, сорок тисяч. Ну серйозно, сі, ви готові сісти за грати за сорок тисяч? Ну come on, люди, це реально смішно. В принципі, взагалі красти ідея сама так собі. Е, дивіться, тисяча доларів, в принципі, це не так уж і багато, дійсно, в наших реаліях, ну, тобто я розумію, що деякі люди отримують мінімалку, але сам факт того, що такі професії є, просто якщо, наприклад, ви розумієте, що в своїй сфері ви не можете отримати таку суму, ви просто змінюєте сферу, ви просто дивитесь на інших для того, щоб розуміти, точніше для того, щоб зрозуміти, як зробити так, щоб у вас було більше. І все, і ви пробуєте, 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 і стовідсотково до чогось гарного це приведе.